Ялинка на центральній площі, фотозона 2024, але без ярмарки та ілюмінації по місту. Так пройдуть новорічно-різдвяні свята у Тернополі. Головний атрибут вже почали встановлювати – це ялинка висотою 18 метрів, куплена ще кілька років тому.
Вона є штучна, металічний каркас, потім буде такими блоками прикриватися важкими металічними, щоб вона не впала. Ну і потім встановлюється хвоя. Бачите, вона цей каркас добре цей помальований, вони не ржаві, ми її ремонтували, ми готувалися до цього.
Встановлювати ялинку хотіли раніше, але завадила погода. Все ж каркас деревця буде стояти вже сьогодні, а от прикрашатимуть новорічну красуню поступово.
Частина іграшок є, які збереглися ще з прошлих років, а частина вже такі, що вже немає яких сюди ставити, не в такому вигляді неприглядному. Але десь є інформація, що школи готують для нас саморобні іграшки, патріотичні, я так розумію, і то, що нам принесуть, теж буде встановлено на цю ялинку.
Найбільша ялинка області буде світитись, на неї встановлять ілюмінацію. Теж не нову, закуплену у попередні роки. Але оплачувати витрати на електрику буде не місто, а підприємці. Буде ще одна традиційна локація для тернополян – фотозона 2024, але їх тепер розташують на новому місці.
Коли стояли вони напроти Землі Крушельницької, тепер будуть стояти напроти катедри.
Ілюмінації на центральних вулицях цьогоріч вже не буде, як і ярмарки на площі. Тож святкування Нового року та різдвяних свят у місті пройдуть скромно.